У попередньому модулі ми розібрались, яке саме визначення терміну комунікація найкраще нам підходить, а також як визначити цільові аудиторії. Нагадаю, що комунікації – це запланована і систематична діяльність, спрямована на підтримання взаєморозуміння, формування довіри та спілкування з цільовими аудиторіями. У цьому модулі ми розберемось, що таке ключове повідомлення та канали комунікації. Традиційно розпочнемо з визначення. Ключове повідомлення – це те, що ваша цільова аудиторія має запам'ятати чи зробити в результаті вашої комунікаційної діяльності. Перед тим, як формулювати ключове повідомлення, дайте відповідь на такі запитання. Що ви хочете, щоб аудиторія зробила після того, як отримає ваше повідомлення? Яка дія аудиторії буде означати, що ваша комунікаційна ціль досягнута? Які дії аудиторії, якщо вона їх зробить, допоможуть досягти цілей вашого проєкту? Під час формулювання ключових повідомлень потрібно пам'ятати, воно має бути коротким і простим, воно має містити заклик до дії, воно має враховувати потреби цільової аудиторії, а саме, яку користь отримують люди, якщо зроблять те, до чого ви їх закликаєте. До прикладу, коли ми готуємо серію дописів про цукровий діабет другого типу, ми можемо розповісти про симптоми хвороби, про фактори ризику, які можуть призвести до розвитку хвороби, описати, хто в групі ризику. Але ключове повідомлення скрізь буде одне – перевір свій рівень цукру в крові. Дія, яку ми хочемо, щоб зробила наша аудиторія, має бути зрозумілою. Саме її ми закладаємо в наше ключове повідомлення. На слайді представлено приклади вдалих повідомлень. Тепер розглянемо основні рекомендації до написання ключових повідомлень. Під кожну цільову аудиторію мають бути окремі ключові повідомлення. Наприклад, для людей віком 40 років і старше у комунікаціях про діабет ми будемо закликати піти до лікаря і перевірити свій рівень цукру в крові. Для молоді ж закликати будемо спонукати своїх старших рідних, мам, татів, бабусь, дідусів перевірити свій рівень цукру в крові. Оптимально мати одне ключове повідомлення на аудиторію. Протестуйте ключове повідомлення, щоб зрозуміти, чи воно працює. Для цього буде достатньо запитати декількох представників вашої цільової аудиторії, як вони зрозуміли та якою була їхня реакція на це повідомлення. Найбільш ефективні повідомлення викликають, перше, довіру. Люди мають вірити вашому повідомленню, щоб діяти відповідно до нього.
Друге, емоції. Люди повинні перейматися, тому звертайтесь до речей, які дійсно для них важливі. Коли ви критикуєте людей або викликаєте у них страх чи паніку, вони можуть закритися та уникати контакту з такою комунікацією. І пам'ятайте, у середньому людині треба почути одне і те саме повідомлення щонайменше 7 разів, аби запам'ятати його. Перейдемо до наступної теми – канали комунікації. Від вибору каналів комунікації залежить, чи дійдуть ключові повідомлення до вашої цільової аудиторії. Перш ніж обрати, яким способом ви будете доносити інформацію до вашої аудиторії, дайте відповіді на такі запитання. Як вони звикли отримувати інформацію? Якими є їхні звички та уподобання щодо споживання інформації? Яким каналам вони довіряють і надають перевагу? Наскільки канал впливає на поведінку вашої аудиторії? Канали комунікації традиційно поділяють на онлайн-канали. До них належать веб-сайти, власні та партнерські, соцмережі, Facebook, Instagram, TikTok тощо. Медіа, де ви можете комунікувати через статті, інтерв'ю, новини, спецпроекти, репортажі, емейл-розсилки, це чат-боти, також лідери думок. Ви можете залучати до своєї комунікації голів місцевих громад, селищних рад, лікарів, вчителів, місцевих журналістів, громадських діячів, артистів. Ви можете розробляти і поширювати ілюстрації, фото, відео, анімаційні ролики, інфографіки, меми, презентації. Та офлайн-канали, серед яких прес-події з залученням медіа, наприклад, прес-брифінги, прес-конференції, виїзні чи вуличні акції тощо. Участь у профільних і не тільки заходах – це може бути виступ чи організація локацій на місцевому святі, участь у партнерських акціях, круглих столах, засіданнях, громадських радах чи слуханнях, а також організація власних подій. Тут ви вже, зважаючи на вашу діяльність, можете робити відкриття локацій, презентації вашої роботи, проводити лекції чи вебінари тощо. Налагоджувати партнерства та колаборації з іншими організаціями чи брендами, створювати зовнішню рекламу, розвішувати плакати, сітілайти, білборди, запускати соціальну рекламу в транспорті тощо. Друкована продукція. Тут може бути широкий спектр продуктів – листівки, брошури, буклети, посібники, наліпки, мерч-продукція і так далі. Розпочнемо з такого каналу комунікації, як медіа. Усім нам важливо бути ефективними у комунікаціях та охопити якомога більшу аудиторію. У цьому якраз і може допомогти співпраця з медіа. Насамперед варто пам'ятати, що ця співпраця може бути двобічною.
І медіа може звертатися до вас як до експертів з теми, так і ви можете ініціювати взаємодію через прес-матеріали і прес-заходи. Основні кроки для роботи з медіа, які вам потрібно обов'язково здійснити, це перше. Створити інформаційний привід і визначити ключові повідомлення. Щодня відбувається безліч різноманітних подій і емейли редакцій завалені листами. Тож вам потрібно змусити журналістів звернути увагу саме на вас. Тому подумайте не тільки над метою вашої події чи матеріалу, але й над тим, щоб він вписувався у формат цього медіа. Інакше будуть великі шанси, що вас просто проігнорують. Друге. Складіть медіалист. Там має бути перелік медіа, які читає ваша аудиторія, а також ті медіа, які пишуть на вашу тему. Внесіть туди контакти редакцій і журналістів. Третє. Реалізуйте активність. Проведіть подію, домовтесь про інтерв'ю, надішліть статтю. Які можуть бути формати матеріалів для медіа? Розглянемо кожен окремо. Прес-анонс – це матеріал, яким ви інформуєте журналіста чи медіа про майбутню подію. У ньому міститься первинна інформація про подію, тобто дата, час, місце, запрошені експерти, загальна тема події, не розкриваючи при цьому всіх подробиць. Подумайте над яскравим заголовком, аби зацікавити редакторів і журналістів. Адже від цього залежить, чи вони відкриють вашого листа. Обов'язково вказуйте контактну особу, до якої за потреби журналісти можуть звернутися з додатковими запитаннями чи уточненнями. Прес-реліз – матеріал, який ви передаєте журналісту або медіа під час події, або надсилаєте після її проведення. Завданням прес-релізу є поширення новини, яку потім використає медіа. Також прес-реліз може бути й самостійним інструментом для донесення новини не тільки з прив'язкою до прес-заходів. Знову ж таки, підготуйте заголовок, який лаконічно, влучно і інтригуюче висвітлить ваш текст. Із заголовка має стати зрозуміло, про що йдеться у прес-релізі. Складайте текст прес-релізу у форматі перевернутої піраміди, де у першому абзаці викладайте всю ключову інформацію. І в наступних абзацах розкривайте деталі, пропонуйте унікальну інформацію, додайте актуальну статистику або дані. Не зайвим буде додати цитату вашого експерта. В них можна включити і емоцію, аби читач став на бік експерта. Оптимальний обсяг прес-релізу – одна сторінка. Допустимим є обсяг до двох.
Завжди додавайте до прес-релізу візуальні матеріали – фото, відео, ілюстрації. Експертна колонка. Тут ваші експерти можуть порефлексувати на актуальні події, які зараз на часі, на свій унікальний досвід у галузі, кейси, дослідження. По суті, тут автор висловлює своє бачення чи роздуми на конкретну тему. Знову ж таки, не забувайте про влучний заголовок, гостро цікавий початок і структурованість основного тексту, аби всі дочитали до кінця. Ну і, звісно ж, подавайте ваші ключові повідомлення. Інтерв'ю на камеру, на диктофон у студії, яке може, відповідно, вийти в новинному сюжеті чи телепередачі, на радіо чи в текстовій статті. Як правило, такий вид взаємодії йде від журналістів або редакторів. Тож ви заздалегідь можете попросити надати вам тему і перелік запитань для підготовки до інтерв'ю. Ви можете підготувати відповіді у письмовому форматі, дати інтерв'ю телефоном або скайпом чи іншими способами. Раджу завжди просити розшифрований текст на погодження, адже в ході розмови ми можемо не дуже чітко висловлюватись. Коментар експерта на камеру для телебачення називають синхроном. Тут також треба бути уважним і готуватися до нього заздалегідь. Це стосується і тих, хто готує експертів, і тих, хто дає коментар. Відповідайте виключно на запитання. Будьте дружні, привітні, пояснюйте про те, говоріть коротко і по суті. Пам'ятайте, синхрон – це максимум 20 секунд. Тож не ображайтесь, що вийшов сюжет, де не всі 35 хвилин вас видно в кадрі, або журналіст переказує ваші слова. Це нормальна світова практика. Спеціальний матеріал. Це може бути просто текстовий матеріал з цифрами, цитатами, історіями, або його перевагою буде красива верстка або ілюстрації. Він може містити інтерактивні елементи на кшталт кросвордів чи текстів. Вам потрібно буде дати журналісту контакти героїв для матеріалу, а також статистичні дані чи іншу інформацію залежно від формату співпраці та ваших домовленостей. Подкаст. Формат, який зараз набуває все більшої популярності. Тут ви мусите домовлятися і розробляти спеціальну концепцію з медіа. Така співпраця вигідна для усіх сторін, адже дає довготривалу співпрацю і впізнаваність експертам, а медіа отримує якісний контент. Вони будуть також зацікавлені в просуванні його для великої аудиторії, щоб мати велику кількість прослуховувань та бути привабливими для рекламодавців. Прес-конференція Найбільш класичний формат взаємодії з медіа, а відповідно їх журналісти найбільше і не люблять. Тож під час підготовки варто ретельно подумати над елементами, які зацікавлять пресу. Запросіть відомих спікерів, наприклад, представників Міністерства охорони здоров'я, голову міської ради, селебрітіс чи лідерів думок. Або ж ви можете запросити в ролі спікерів представників вашої цільової аудиторії, наприклад, людину, яка має рак, і розповість свою життєву історію в контексті вашого проєкту чи вашої теми. Цікавими для медіа можуть бути вражаючі історії успіху, гучні кейси, презентації з досліджень чи моніторинги зі знову ж таки вражаючими висновками. Тож справді подумайте над унікальністю вашої події ще на етапі підготовки до неї. Прес-тур – це організований візит журналістів до певної локації, наприклад, у день відкритих дверей, у визначну дату або щоб привернути увагу до певного місця чи події. Як правило, метою прес-туру є наочна демонстрація проблеми, яку ви піднімаєте. Не забувайте, з медіа необхідно говорити ключовими повідомленнями. Написати текст чи організувати подію – це лише частина справи. Далі вам потрібно продати їх медіа, тобто запітчити. Пітчинг – це проведення перемовин з представниками медіа про розміщення вашого матеріалу. Пітчинг може бути у вигляді листа або повідомлення у меседжері, телефонної розмови тощо. Головні правила ефективного пітчингу. Перше. Пишіть зрозуміло, коротко і вчасно. Пишіть кілька разів, але не набридайте. Покажіть, чим пропонована ідея або матеріал будуть цікавими саме цьому медіа та чому про це важливо говорити саме зараз. Допомагайте у створенні матеріалу. Також промотуйте матеріал самостійно. Розвивайте та підтримуйте дружні стосунки з журналістами. Часто буває, що комунікаційники просто копіюють новину і наосліп розсилають всім підряд. Таке не варто робити. Потрібно ставитись з розумінням та повагою до часу журналістів та редакторів. Наостанок поговоримо про комунікації у соціальних мережах. Це ваша можливість безпосередньо спілкуватися з людьми і одразу ж бачити, чи цікаві їм теми, які ви порушуєте. Тут ви можете не тільки ділитися вашими новинами або результатами, але й ставити своїй аудиторії запитання, викликати дискусії. Перевага соцмереж – це легкість і простота у вимірюванні ефективності вашої комунікації. Її можна одразу ж відстежувати за кількістю вподобань, коментарів, поширень.
І, відповідно, оперативно розуміти, що заходить вашій аудиторії, а що ні. А отже, потрібно адаптувати і вдосконалювати ваш контент. Сьогодні існує величезний вибір соцмереж: Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, Telegram, Viber, TikTok. Обирати соціальні мережі варто з огляду на те, яка ваша цільова аудиторія і якими соцмережами вона користується, а також з огляду на ваші ресурси і тип контенту, який ви продукуєте. Щоб досягти успіху в соціальних мережах, треба комунікувати регулярно, підтримуючи інтерес користувачів. Про що варто пам'ятати насамперед? Кожен допис має виконувати певну функцію, а саме інформувати, приносити користь, вирішувати певні запити та болі, розповідати історії. Один допис має містити одне ключове повідомлення. Власні дописи – це краще, ніж репости. Ділимося з вами ключовими рекомендаціями для ведення соціальних мереж. Перше. Створіть план і стратегію розміщення постів. Іншими словами, контент-план. Найкраще для цього підійде Google або Excel-таблиця. Можна зробити вкладки на кожен місяць, далі внесіть у таблицю такі дані, як дата, тема публікації, час публікації, канал комунікації, посилання на драфт тексту, хто відповідальний за цей матеріал, посилання на вже опублікований матеріал. Така структура допоможе вам в ефективному плануванні дописів і комунікації. Ви нічого важливого не забудете і не пропустите, забезпечите регулярність дописів і уникнете ситуації, коли в один день у вас 5 постів, а потім кілька днів мовчанка. Контент-план допоможе швидко і легко готувати звіти про вашу роботу. Помічним також буде створення календаря визначних дат і подій у сфері. Наприклад, Всесвітній день боротьби проти раку чи Всесвітній день боротьби з діабетом. Не варто їх ігнорувати, адже це додатковий привід звернути увагу вашої аудиторії до тем, які ви порушуєте. До них можна спеціально розробити низку публікацій, відео, ілюстрації, організувати події, трансляції, вебінари тощо. Визначте тон спілкування з вашою аудиторією і дотримайтесь його в дописах і коментарях. Наприклад, чи це більш дружній і неформальний тон на «ти» з гумором, чи навпаки більш офіційний, на «ви» серйозно. Пишіть простою мовою, уникайте незнайомих аудиторії абревіатур і скорочень, а також професійної складної лексики та термінів. Максимальна довжина речення – це поки вистачає повітря прочитати його вголос. Структуруйте абзаци, ставте булети і смайли, але без фанатизму. Скорочуйте посилання в дописах, це і більш зручно, і легше для сприйняття, до того ж допоможе вам відстежувати кількість переходів за посиланням.
Приклад такого інструменту Bitly.com. Пишіть грамотно, не забувайте про розділові знаки, перевіряйте тексти на помилки. Це про повагу до вашої аудиторії. Розробіть свій візуальний стиль, тобто всі зображення мають бути в одному стилі. Це допоможе вам бути більш впізнаваними та послідовними у вашій комунікації. Не забувайте додавати логотип вашої організації чи установи, а також і за потреби логотипи ваших партнерів чи донорів. Дотримуйтесь цього стилю у кольорах, шрифтах, розміщенні тексту та ілюстрацій і в інших ваших матеріалах. Серед рутинної інформації, яку ви запланували поширювати у соціальних мережах на щодень, важливо не забувати про життєві історії ваші, колег, представників аудиторії, ваших успіхів тощо. Зараз вони як ніколи актуальні та добре сприймаються аудиторією. Через історії ви можете розповідати про вашу роботу, завойовувати довіру, звертати увагу на проблеми, навчати, надихати і заохочувати аудиторію зробити щось. І ще з важливого – тримайте місце в контент-плані для ситуативного контенту. Ситуативний контент – це гостросоціальний та актуальний саме в цей час і момент креатив у вигляді мемів тощо. Не нехтуйте таким інструментом, як таргетована реклама. Це не так дорого, але допоможе донести ваше повідомлення точно до потрібної вам аудиторії. Особливо помічним це стане, коли ви презентуєте масштабне дослідження, підготували відеоролик про вашу роботу чи анімоване відео для вашої цільової аудиторії, або ж організовуєте велику конференцію чи подію, у якій ви вже вклали багато ресурсів. Тож $5-10 інвестицій допоможуть вам залучити більше людей до вашої комунікації. Якщо ви отримаєте інформацію для дописів у соціальних мережах від ваших колег, буде корисно розробити шаблон, який колеги мають заповнити, перш ніж вислати вам новину. Це допоможе отримувати інформацію у структурованому вигляді та витрачати менше часу на її опрацювання. Також не варто боятися сказати, що отриманий матеріал не цікавий чи неякісний. Однак треба одразу пропонувати допомогу у тому, щоб зробити матеріал кращим. Пам'ятайте і нагадуйте колегам, що сторінка у соцмережах – це не звіт. Туди не потрібно постити абсолютно все, що відбулося. А тепер підсумуємо усе те, про що ми з вами говорили. Ключове повідомлення – це те, що ваша цільова аудиторія має запам'ятати чи зробити у результаті вашої комунікаційної діяльності.
Навіть невелика організація може адресувати суспільно важливі теми та впливати на профілактику у сфері неінфекційних захворювань. Для того, щоб комунікації були ефективними, треба вивчати проблему, ціль комунікації, хто наша цільова аудиторія, що ми хочемо їй розповісти, коли та в якій ситуації буде представлено цей контент, де ми будемо його транслювати, через які канали, які інструменти, формати будемо використовувати. Кінцева мета комунікації щодо неінфекційних захворювань – це змінити поведінку, як то відмовитися від шкідливих звичок чи почати приділяти більше уваги своєму здоров'ю. Однак досягти зміни поведінки непросто. Як правило, цьому передують ще дві стадії – це підвищення обізнаності та зміна ставлення до проблеми, яку ми комунікуємо. Під кожну цільову аудиторію потрібно сформулювати свої ключові повідомлення, не більше трьох. Основні комунікаційні канали у сфері неінфекційних захворювань – це соціальні мережі, медіа, лідери думок, прес-події, участь у профільних і не тільки заходах, організація власних подій, зовнішня реклама. Успішної вам комунікації! Дякую за увагу!